Я хочу выспаться.
В кожній хаті була прялка.
Иди поколысай.
Жінка мала, е, вона могла, вона повинна
Да сейчас все уйдут, я пока все это ж. Да,
Таинство, да?
була прясти, щоб було тепло, щоб мо- в що можна було одягти чоловіка, дітей, всю свою сім'ю.
Должно быть таинство, все при всех буду колосать. Потом скажут, на всех похоже.
Тому вона мала, мала прялку. І коли, так, і коли дів- дівчина йшла за парубка заміж, він їй мав зробити перший подарунок – прялку. Це таке ліжко, я ще раз його прорекламірую. Можете, будь ласка, присісти.
І прилягти.
Да. Хлопці, Золушка знайшлася.
Вася. Нет, там, там как-то
Ну,
Ну як?
жестковатенько, да?
твердовато, конечно,
Зато сколіоза не буде.
Ну, я
твердовато.
Ночью будет классно.
думаю, что музей кое-что утаивает. Я думаю, что есть еще вот такая перина, на
<laughs> В закромах.
Ні.
которую... Нет?
Хотя всегда перина должна быть.
Что, правда, правда спали на этом, Ира? Ай-яй-яй.
Я